Нам відома площа однієї грані куба. Це площа квадрата. Площа квадрата А в квадраті дорівнює дванадцять, тому сторона буде дорівнювати корінь з дванадцяти, а дванадцять – це чотири на три, отже, сторона А буде дорівнювати два кореня з трьох. два кореня з трьох сантиметрів – це е, сторона квадрата і в тому числі ребро куба. Довжина діагоналі куба знаходиться за формулою А коренів з трьох, де А – це ребро куба. Тому два кореня з трьох ми множимо на корінь із трьох і будемо мати шість сантиметрів, тому що корінь із трьох помножити на корінь із трьох – це три сантиметри. Отже, відповідь шість сантиметрів – це відповідь А. У нас є дві правильні трикутні піраміди. Тому ми можемо сказати, що вони подібні тіла. Так як кожне ребро піраміди ес а бе це вдвічі більше за відповідне ребро піраміди ес один а один бе один це один, то коефіцієнт подібності буде дорівнювати два. Так як площі фігур подібних, площі тіл подібних буде відноситись як К в квадраті, то ми можемо сказати, йде мова про площу бічної поверхні піраміди ес а бе це, а відома площа бічної грані ес один а один бе один. Тому, напевне, ми можемо спочатку знайти площу бічної грані ес а бе. Я вже говорила, що площа грані ес а бе відноситься до площі ес один а один бе один як коефіцієнт подібності в квадраті. Коефіцієнт у нас два. два в квадраті – чотири. Тому, так як площа бічної грані ес один а один бе один вісім квадратних сантиметрів, то площа бічної грані ес а бе буде дорівнювати вісім множимо на чотири – тридцять два квадратних сантиметри. Це площа однієї грані одного трикутника. Тому площа бічної поверхні піраміди трикутної – це площа трьох таких трикутників. Отже, площа бічної поверхні буде дорівнювати три помножити на тридцять два, і це дев'яносто шість квадратних сантиметрів. Відповідь Д.
Нам відомо площа основи правильної чотирикутної піраміди. В основі правильної чотирикутної піраміди знаходиться квадрат. Площа квадрата тридцять шість квадратних сантиметрів. Тобто ми можемо сказати, що сторона цього квадрата буде дорівнювати шість сантиметрів. Це сторона основи нашої піраміди. Нам потрібно визначити об'єм піраміди. Об'єм піраміди знаходиться за формулою одна третя площа основи множиться на висоту. За умовою, висота вдвічі більша за сторону основи. Тобто висота буде дорівнювати два помножити на шість – дванадцять сантиметрів. А тому ми можемо далі знаходити вже об'єм. Об'єм піраміди буде дорівнювати одна третя площа основи тридцять шість і множимо на дванадцять. Скоротимо. Наприклад, тридцять шість і три будемо мати дванадцять, а дванадцять помножити на дванадцять – це сто сорок чотири кубічних сантиметрів. Ми знайшли площу нашої, не площу, а об'єм піраміди. сто сорок чотири кубічних сантиметрів – це відповідь Б. Отже, ми маємо знайти площу плівки, а це означає, що ми маємо знайти площу повної поверхні нашого прямокутного паралелепіпеда. Площа повної поверхні можна шукати як S бічне плюс дві площі основи, але разом з тим для прямокутного паралелепіпеда площі повної поверхні можна шукати за такою формулою два А Б плюс Б С плюс А С, де А Б С виміри нашого прямокутного паралелепіпеда. Тому давайте познаходимо виміри. Ну, наприклад, довжина. Ми бачимо, що по довжині у нас укладено п'ять шматочків крейди, п'ять шматочків, а діаметр п'ятнадцять міліметрів. Тому п'ять помножити на п'ятнадцять – це сімдесят п'ять міліметрів. сімдесят п'ять міліметрів, але ми будемо відповідь давати у квадратних сантиметрах, тому це сім цілих п'ять десятих сантиметрів. Далі, якщо ми візьмемо, наприклад, Б, це висоту нашої, нашого прямокутного паралелепіпеда, там два шматочки крейди, тому будемо два множити на п'ятнадцять, будемо мати тридцять міліметрів, або це три сантиметри.
Ну, а е, третій вимір це, це десять сантиметрів. Тому площа буде дорівнювати два, що множиться, тут буде так, сім цілих п'ять десятих помножити на три, плюс три помножити на десять і плюс сім цілих п'ять десятих помножити на десять. Ось такий результат ми маємо знайти. Тому давайте зробимо це, наприклад, таким чином. Я помножу, розкрию дужки, от два помножу на сім цілих п'ять десятих, це буде п'ятнадцять на три, плюс шість на десять і плюс п'ятнадцять на десять. Тобто ми бачимо сорок п'ять плюс шістдесят і плюс сто п'ятдесят. сорок п'ять і шістдесят – це сто п'ять, тому ми маємо двісті п'ятдесят п'ять. двісті п'ятдесят п'ять квадратних сантиметрів. Отже, це відповідь Б. Далі. Нам відомо сума довжин усіх бічних ребер прямокутного паралелепіпеда. Бічних ребер. В прямокутного паралелепіпеда бічних ребер чотири. Всі вони рівні. Тому ми можемо знайти довжину одного ребра сто двадцять поділимо на чотири, будемо мати тридцять сантиметрів. А це і буде довжина висоти прямокутного паралелепіпеда. Отже, відповідь Б. Далі у нас йде мова про правильну чотирикутну піраміду. Зобразимо її. В основі, ми знаємо, лежить у нас квадрат. Висота попадає в центр квадрата. І от у нас зображення правильної чотирикутної піраміди. СО висота. Тоді нам відомо, що висота двадцять чотири, апофема – це висота бічної грані, наприклад, грані С Д С, от вона апофема С М, утворює з площиною основи піраміди кут сорок п'ять градусів. Для того, щоб знайти кут між С М і площиною основи, так як С О перпендикуляр до площини основи, то проекцією прямої С М на площину основи буде О М відрізочок. І тому кут між похилою С М і її проекцією М, от він цей кут С О, він дорівнює за умовою сорок п'ять градусів. Ми маємо знайти довжину сторони основи. Якщо розглянути прямокутний трикутник С О М, То так як у нього кут гострий сорок п'ять градусів один, то і інший кут також буде сорок п'ять градусів. Отже, це рівнобедрений прямокутний трикутник, тому О М буде дорівнювати С О і буде дорівнювати двадцять чотири. А в квадрата А Б С Д сторона А Д вдвічі більша, ніж відрізок О М. Тобто А Д буде дорівнювати сорок вісім. Відповідь сорок вісім, відповідь Г.